Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику таку чудову, як Edinger E5. Отак ось зараз зріжемо отак от їх. І нові приваримо, щоб вони довше були. І зараз буду ставити тут кронштейн. Переводимо в ручне положення за допомогою ключика. Якщо ми зробимо трошки двигун трошки сюди всередину подвинемо, то ми зможемо ще більше відкрити. Ось тут обов'язково треба брати на сковзні болти. Звертайте дуже увагу на те, що де стоїть от зараз ця перемичка. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні ми будемо встановлювати автоматику таку чудову, як Edinger E5. Ось на такі ворота. Ворота у нас із жалюзі. Посередині нема за що взятися, будемо братися за верхню трубу каркаса. Тут зразу я бачу, кутки порозставляли, ну це хоч правильно зроблено, а тому, що поставляли такі ось кутки. Вони дуже багато чого дають жорсткість. Встановлювати будемо зверху, будемо встановлювати упор, а також будемо встановлювати тут фотоелементи. Ну а зараз приступаємо до роботи. Друзі, тут паркан зроблений з шлакоблока, тому просто поставити автоматику неможливо. Треба зробити деякі закладні, як кажуть. Ну, рознести нагрузку. Тому от якраз ми цим зараз і займаємося. Товщину металу на закладні я беру п'ятерку. П'ятерку або шестерку. Бо четверка це вже маловато трохи, а восьмерка теж забагато. Тому я раджу брати толщиною десь 5-6 мм. Більше не потрібно. Хотів вам сказати, ви можете виграти сертифікат стоїмостю 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення. Правда, відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Даний фотоелемент, він універсальний такий, в нього можна поставити і батарейки, і окремо подати живлення. Тобто або то, або то. Тобто у нас є провід, ми будемо подавати живлення окремо. Ось на ці два контакти. Полярність соблюдати не потрібно, тому підключаємо куди що підключилося. Ці два контакти, там стоїть заводом перемичка, ми її не трогаємо.
Друзі, тут оці на козирку загиби, вони мені заважають, ці капельки, чи як їх назвати правильно. І я тут буду ставити свій куточок, тому я вирівняв. Зараз цей козирок прижму своїм кутком. Зробили закладну, треба зараз її задути ґрунтовочкою. Отак ось зараз зріжемо, отак от їх. Вирівняємо і зваримо. І нові приваримо, щоб вони довше були. Висоту кронштейна я роблю по цьому рівню. Тобто переніс вже по рівню собі отметочки. І зараз буду ставити тут кронштейн. Отаким чином. Ну, половина туди буде, половина сюди йти кронштейна. Для того, щоб нам трошки отодвинутися, щоб двигун стояв як діагональ прямокутника, а не паралельно був. Дивіться, друзі, бачите, я так зарізав трохи на скоси. Це я навмисно це зробив, бо мені треба трошки кронштейн отак вивернути. Для чого? Для того, щоб ми могли більший кут відкривання зробити. Щоб отут мотор потім не впирався, а трошки він тоді отак от вигнеться і буде тут, ну. Переводимо в ручне положення за допомогою ключика, який поставляється. Отак треба лапку поставити, бачите? Вставляємо кронштейн. Краска, дело в тому, що порошкова, і вона трошки та затекла. Тепер треба чимось прочистити її. Тоді воно залізе, бо воно дуже так плотно заходить.
Есть. И втягиваем полностью. О, и идем, открываем. Витягнули повністю шток. Йдемо, відчиняємо. Побачимо, наскільки воно відкриється. Ага. А якщо тут ще є запаси, гарно запаси є. Ну, а там я не бачу, що ми там. Бачите, ми ось тут впираємось. Якщо ми зробимо трошки, ми тут двигун трошки сюди всередину подвинемо, то ми зможемо ще більше відкрити. Тут більше зробити відкривання. Отаким чином ми підбираємо розстояння для того, щоб кут відкриття був дуже-дуже максимальний, ну і щоб двигун не заважав. Друзі, ось тут обов'язково треба брати насквозні болти. Чому брати насквозні болти? Бо труба, вона тонкостінна, і коли ти приварюєшся до труби сваркою, то завжди воно виривається разом з куском труби, тобто разом з м'ясом, як кажуть в народі. Тому я раджу завжди тут брати болтами і ніколи нічого не виривається, завжди вже тоді стоїть мертво. Все. Відкриваємо, дивимося, як воно відкривається. О, друзі, я думаю, це більше ніж достатньо. Я взагалі казав, отак йому відкрию. А вивернув, гарно вивернув. Так, треба отут розкріпитися.
Ну що ж, друзі, ми встановили даний двигун. Залишилось тільки почистити від шлаку, шви почистити та загрунтувати. Другий двигун встановлюється точно так же, як і от перший. Друзі, ну а дані фотоелементи мають тільки живлення та управління. Живлення підключаєте будь-куди, полярність соблюдати не потрібно. Так само і управління. Полярність соблюдати не потрібно. Єдине, що звертайте дуже увагу на те, що де стоїть от зараз ця перемичка. От її вже помічник переставив на НЦ. Бачите, там на платі є написано НО, НЦ. Це треба обов'язково соблюдати, щоб наша автоматика працює тільки на НЦ. Бо якщо ви поставите на НО, вони будуть працювати тільки в тому випадку, коли на них щось буде стояти. А ця перемичечка служить для того, тут є свій динамік, піщалочка така, воно пищить, вона дуже хороша тоді, коли на протиположному датчику ставляться батарейки. Коли батарейки сідають, тоді воно дає звук. Ну, а так як і у нас провод, то ми зробили вверх і виключили пищалку. Встановили коробочку, сюди так повиводили дротики, тому будемо спаювати в коробочці все.
Що ж, друзі, давайте розповім трошки вам про плату. Ми маємо два запобіжника, один 0,5 ампер, другий на 5 ампер. 0,5 ампер це він відповідає тільки за саму плату, на цей трансформатор йде. Якщо цей трансформатор згорить, то буде горіти оцей запобіжник. 5 ампер він відповідає на общу сеть, а також ще і на двигуни. Тобто, якщо або замкне сигнальна лампочка, або двигун щось, то буде згорати обов'язково ось цей запобіжник. Якщо перестала працювати автоматика, завжди треба в першу чергу перевірити запобіжники, якщо вони цілі чи ні. Друге, ось це є теж запобіжником, але це запобіжники називаються варістори. Тобто вони стріляють, вони так роздуваються, коли йде більш ніж 275 вольт напруга, вони стріляють і тоді горить ось цей запобіжник. І якщо ви вставляєте новий запобіжник і він у вас згорає, обов'язково перевірте ось ці варистори. Якщо вони вздуті, то треба плату відправляти до ремонту, або самому перепаяти ці варистори, або відправляти і їх перепаяють. Ну, на крайній випадок можна їх викусити. Ну, тоді не буде захисту. Тобто та велика напруга піде далі по платі і може попалити далі все остальне. Далі йде цей клемік, це підключення лінія ета фаза, тут написано внизу. Лінія та фаза N це 0. Потім йде підключення першого двигуна. Неважливо, який він, правий, лівий, він перший, який відкривається. Може він бути правий, лівий, нема різниці. Головне, щоб він був перший, відкривався. І куди він відкривається, чи закривається, чи куди відкриваються ворота, всередину, чи назовні, неважливо. Перший відкривається. Ось сюди підключається. Потім йде конденсатор, підключення конденсатора, я вже їх підключив. Потім йде другий двигун, другий, який другий відчиняється. Неважливо, правий чи лівий, обов'язково повинен бути тут другий відчиняється. Всередину, ну, чи назовні, неважливо. Він повинен другий відчинятися. Ось сюди підключається. Далі йде конденсатор другого двигуна. Я вже його підключив, він не був підключений. Потім йде підключення сигнальної лампи. Ось сюди підключається. Далі йде група таких клеміків, вона віддільна група, це слаба точка називається. Сюди підключається живлення від фотоелементів, потім йдуть управління фотоелементів, а потім йде кнопки стаціонарні, які потрібні. А кнопка стоп, кнопка відкрити, кнопка закрити, ну і кнопка push. Воно все ось тут є. Далі йде клемник, це клемник антена. Ось цей кусочок дротику, це завжди в 99 випадків случаїв завжди його вистачає. Далі йдуть автоклоус, це потенціометр автоматичного закриття. Ми використовувати тут не будемо, так ми не ставили це безпечності, то я не раджу включати цю функцію. Тобто вона буде завжди виключена. Включається вона ось цим переключателем.
Где-то auto close, бачите, ось четвертий діп-переключатель. Активували, тоді вони стояли відкриті, потім самі пішли закриватися. Ну, ми це використовувати не будемо. Далі йде Delay, це задержка між створками. Тобто це ми зробимо, бо у нас є притворна планка. Що таке? Спочатку йде один двигун, а другий стоїть. Потім через деякий час піде тільки другий, щоб перше вспіло дійти, щоб вони не зустрілися притворною планкою і не заклинили. Це у нас Force. Я завжди ставлю на максимум це зусилля, завжди ставлю на максимум. Нашими напругами треба ставити на максимум. Тобто, щоб ніяких не було проблем. Ну, а ці два потенціометри, це ми регулюємо час відкриття нашої автоматики. Ми виставляємо час відкриття, а час закриття автоматика виставляє сама і додає ще 3 секунди. Тобто ворота закрилися і мотори гудять ще 3-5 секунд. І це нормально. Не лякайтеся. Далі йдуть такі діп-переключателі. Стоп, on, стоп. Це якщо ми б використовували кнопку стоп, то ми б активували. Ми її не активуємо. Потім від фото ми теж їх не активуємо, тому що ми використовувати їх на даній автоматиці не будемо. Йде флеш-лампа. Ну, лампа у нас йде зразу з флешкою, тому ми теж не активуємо. Auto close ми не використовуємо, я вже казав, так як нема, я не раджу використовувати auto close без безпеки. Тобто обов'язково тоді треба ставити дві пари фотоелементів. Йде soft stop, це плавний стоп, і soft start – це плавний старт. Плавний старт, якщо ви включите, ви його навіть не побачите. А плавний стоп, да, я його завжди включаю. У 99,9% випадків завжди включаю. Що, друзі, робимо перший запуск. Як робити перший запуск? Ставимо ворота относительно наполовину відкриті, наполовину закриті. Ну, це относительно, не обов'язково міряти. Подаємо живлення та нажимаємо на пульт. І отут увага, дуже важливо, що буде створка робити, відкриватися чи закриватися. Це дуже важливо, повинна відкриватися. Якщо воно буде закриватися, то я буду міняти полярність. О, вона відкривається, значить, у нас підключено правильно, значить, все чітко. Як записати пульт на дану автоматику? Ось тут є кнопочка K, бачите, все вона. Вона одна єдина і все, більше немає нічого. Раз нажали, засвітилася лампочка на дві створки. Якщо два рази нажмемо, засвітиться лампочка на одну створку. Ну, нам треба дві створки. Раз нажали, потім нажимаємо на пульт, тримаємо.
Світодіод проморгається, все, пульт записано. Друзі, дивіться, ось GSM-модуль. Подаємо живлення, живлення ось тут. Саме крайнє це живлення, бачите? Все подалося живлення, Power загорівся, тобто і Wi-Fi, тобто Wi-Fi вже спрацював. Моргає GSM-модуль, GSM, що немає карточки. Зараз ми карточку вставимо і буде все працювати. Це у нас управління. Ось отак. Оце управління, а це у нас живлення. Вставляти карточку будемо ось сюди. Ось сюди будемо вставляти. Друзі, вставляємо сім-карту в телефон для того, щоб її активувати і зняти з неї всі паролі. Дивіться, дана карточка не має паролів, тобто вона включилась без паролів. Но якщо б запрашувала пін-код, то треба було б обов'язково цей пін-код відключити. Ну, у нас немає, не затребувало, це добре. Тепер нам треба тільки зробити перший дзвінок. Будь-на який номер. Зараз зазвонить цей телефон, і ми візьмемо трубку, тобто воно буде активовано. Все. Все активовано, можна карточку виймати, все працює, все хорошо. Активацію произошли, вставляємо нашу сімку. Не так, ось так. О, все. Сімка стоїть. Включаємо наш GSM-модуль. Є. І ось тут також саме. Є, все, ми включили. Тепер треба взяти телефон, скачати програму і будемо його налаштовувати. Ну що ж, заходимо в Play Market. Пишемо в Play Market GSM Novi Vorota. GSM, бачите, GSM Novi Vorota, бачите, латинськими. Знаходимо GSM Novi Vorota. Ось вона. Та скачуємо установити. Чекаємо, поки вона скачається та встановиться. Вона встановилася, відкрити. Ось так вона виглядає. Novi Vorota GSM. Для того, щоб зв'язатися з GSM-модулем, нам треба зробити свайп, Wi-Fi, підключитися до Wi-Fi. Вот, GSM Wi-Fi, видите, GSM. Раз. Пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це стандартний пароль. Це стандартний, його можна змінювати. Все. Підключено. Ми підключилися до нашого GSM модуля. Бачите, все підключено. Нам треба додати, щось додати. Нажимаємо кнопочку "Додати номер телефону". Додати телефон. Бачите, це по дзвінку, а це без дзвінка. Додаємо. Як додаємо? От написано плюс 3, плюс 3, 8.
Додали ім'я, зберегти. Телефон успішно збережено. Тепер, якщо буде телефонувати цей номер, то ворота будуть відкриватися або закриватися. До речі, за цими номерами, всі, які я ввів, ви можете також зателефонувати та приобрести точно такий GSM-модуль. Можна подивитися, бачите, всі номера додавлені. Можна нажати, допустим, змінити там чи видалити. Видалити Novi Vorota, замінити ім'я або видалити. Допустим, я видалив. Також можна додати окремо, по окремому пульту окремо. Дивіться. Додати пульт. Нажимаємо. Додати пульт. Даємо йому ім'я, допустим, там Іванов. І нажимаємо на пульт, він чекає пульт. Нам треба нажати на пульт, і він ще збереже. Зараз візьму пульт в руки. Я нажимаю на пульт. Все, ваш пульт збережено. Він має ось такий номер, він під номером. І ми його підписали. Іванов. Зберегти. Пульт збережено. Тепер цей пульт буде відкривати дану автоматику. Якщо вам треба видалити цей пульт, бачите, Іванов, пульт, бачите, нарисовано такий пульт і номер, і він підписаний Іванов. Якщо він нам не потрібен, ми можемо його видалити. Це журнал. Ну, він зараз пустий, бо ми ще не користувалися. А також можна використовувати за допомогою самого смартфону. Ну, треба бути підключеним до GSM-модулю через Wi-Fi. То тоді можна використовувати таким чином, ось ви бачите. Тобто це теж кнопка. Живлення підключаємо з того контакту, де фотоелементи підключаються. По управлінню з фотоелементів підключаємо сюди GND, і там нарисована одна або дві створки. Яку вам треба. Ну, так як у нас дві створки, ми підключаємо в дві створки. Завершили все встановлювати. Встановлювали ми автоматику Edinger E5. Зробили по максимальному, скільки можна було викрутити, бо вони відкриваються назовні. І щоб на дорозі угли свої не різати, ми максимум, скільки змогли, стільки їх викрутили. Тобто вони стали відкривати десь градусів 130, може навіть 140. Ну і нагадую вам про два подарунки. Перший подарунок – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» зможете використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це, правда, креслення відкатних, правда, воріт, повністю під ваш індивідуальний проєм до міліметра ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримати ви в електронному вигляді. А на сьогодні все. Бажаю всім успіху, тихого неба над головою. До нових зустрічей!